Бой. Он позади уже, кровавый бой. Опять кого-то с нами нет уже. Остался кто-то на чужой земле. Остался кто-то на чужой земле. Той земле.
Більше за ці очі сказати неможливо. Тільки в них можна прочитати ту біль, спогади, пам'ять, що залишила десятилітня афганська війна. Вони повернулися з пекла, щоб згадати цього дня про тих, хто не з ними, щоб розповісти тому, хто не бачив і хто не знав.
Да, эта дата особенная для всех, которые там были. Потому что это, ну, во-первых, дань уважения тем, которые не пришли оттуда. И тем, которые уже здесь умерли после тех боевых действий. И у каждого это частичка жизни.
З Сергієм Миколайовичем ми спілкувалися у першій школі, навчальному закладі, де вже традиційно 15 лютого, у день виведення військ з Афганістану, збираються усі небайдужі, який віднедавна носить звання захисників вітчизни. Старшокласники, адміністрація першої школи, представники міської влади та атомної станції мали що сказати. І хоча про проблеми воліли не говорити, усі розуміють, вони є, і за 23 роки їх менше не стало.
Да, со временем это все уходит на задний план. Все вот эти наши проблемы, невзгоды. А года ж, они, сами понимаете, мы не молодеем. У нас все больше и больше возникают потребности. В основном по здоровью. Не то, что там какие-то материальные блага, в основном по здоровью. И у нас хотели это просто забрать. Ту частичку, мизер тот, который нам все-таки остался от этого, нас хотели его полностью лишить. На местном, ну, более-менее сносно. Нам и путевочки выделяются, и лечение. Так что по поводу местного, ну, конечно, судя по обстановке в государстве, наш город тоже не исключение. Но это не от них зависит, мы это все отлично понимаем.
Хвилиною мовчання присутні вшанували двох своїх земляків. Сергій Кисельов та Віктор Капацина так і залишились у пам'яті товаришів та рідних 20-річними юнаками. До привітань та теплих слів цього дня додалися ще й нагороди. Василь Терехов, Вадим Устіч та Валерій Гамоцький отримали відзнаки Української спілки ветеранів Афганістану. Медаль «20 років Южноукраїнської спілки воїнів Афганістану» інтернаціоналісти вручили Дмитру Баженову.
Товаришу, який на тій війні не був, але на його допомогу можна розраховувати завжди, зазначив заступник голови Южноукраїнської спілки воїнів-інтернаціоналістів. Ще одна нагорода знайшла свого героя, точніше героїню. Почесною грамотою за активну підтримку ветеранського руху та висвітлення роботи організації у ЗМІ нагородили нашу колегу Людмилу Миколаївну Мальцеву. Друге видання книги «Велика місія» від учора зайняло своє місце на полиці атомників, але на цьому подарунки не закінчилися. Посмішками зустріли присутні привітання з наступаючим святом захисника вітчизни. А от останній акорд урочистостей був гітарний. Новенький інструмент дістався в подарунок підшефним від афганців. На цій мажорній ноті гості покинули актову залу, але не розпрощалися. День пам'яті тільки починався.
14 лютого до виставкової зали завітали восьмикласники 4-ї школи. Учні ЗОШ номер 4 – часті відвідувачі музейного комплексу. Співробітники музею вважають їх друзями закладу. Школярі – неодмінні учасники усіх тамтешніх заходів. Ось і цього разу їх запросили на відкриття виставки. Напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав тут розгорнули тематичну експозицію.
Це експозиція фотографій, яку надали люб'язно нашому музею обласна спілка ветеранів Афганістану, за що ми їм дуже вдячні. Ми співпрацювали в організації виставки з організацією афганців нашого міста, які теж надали експонати. Це їх особисті речі, фотокартки, одяг, нагороди, грамоти.
Микола Фотченко – один із тих, хто сприяв наповненню експозиції саме такими експонатами. Його коротку вступну промову школярі слухали уважно. Миколу Івановича вони знають не лише як заступника голови Южноукраїнської спілки ветеранів Афганістану, воїнів-інтернаціоналістів. Ще зовсім недавно Фотченко відповідав у четвертій школі за допризовну підготовку юнаків. Дещо із розповідей учителя вони засвоїли.
Эта война длилась больше 10 лет.
И мы не хотим больше, чтобы она была. Лучше пусть будет мир у нас.
Во всем мире.
Мгм. Чтобы люди понимали, что лучше бы жить дружно, чем воевать.
Міську владу на офіційному відкритті виставки представляв Олександр Ільясов. Керуючий справами виконкому, демонстрував знання теми, коли перейшли до огляду музейної експозиції. Коментував світлини із зображенням бойової техніки. Увагу підлітків привертали фрагменти бойових дій і армійського побуту у малюнках та фотографіях. А найбільше – те, що було на озброєнні у обмеженого контингенту радянських військ в Афганістані, що слугувало їм щодня. Микола Фотченко з гумором переповідає, як на війні рятувалися від зубного болю.
Вот Саша говорил, Кравченко, что ему с помощью этого телефона удаляли нерв в зубе. Тоже зубы болели, помню, парня это самое. Вот этим телефоном так же самое удалял нерв. Провод в дупло, вот дырка в зубе. Крутанули, конечно, ощущение Но нервы убивались.
Цей польовий телефонний апарат справді із Афганістану. Його передав музею саме Фотченко. Ще декілька експонатів надав для експозиції голова організації южноукраїнських воїнів-інтернаціоналістів. Попри те, що Олександр Кравченко нині за межами міста, командир, жартує його заступник, присутній у виставковій залі, формою на тлі маскувальної сітки. Армійські однострої – це те, в чому воював Кравченко в Афганістані у 1985-86 роках.
Мы должны знать свою историю. Это же, как бы там ни было, пускай что ни говорят, какая-то была война захватническая, не захватническая. Это наша история. Это наша история. Мы должны знать свою историю, чтобы в дальнейшем просто не повторять таких ошибок.
Того дня у виставковій залі панувала тепла атмосфера, незважаючи на температурні показники музейного градусника. Експозиція «Афган. Біль і пам'ять» триватиме до 9 березня.
П'ятий клас третьої школи. Під час великої перерви діти готуються до наступного уроку. Хто книжки на парту викладає, а хто просто прогулюється класом. Серед однокласників немає Діанки. Вона в даний час знаходиться в Києві на лікуванні.
Яна, она наша одноклассница. Она сейчас заболела, ей очень тяжело. Она хорошая девочка, никогда не заводит ни одну ссору.
Мы с Дианой знакомы еще с садика, но я дружу с ней, она очень хорошая, она всегда поддержит, она добрая, она очень со всеми дружит, она хорошая девочка, мы по ней скучаем.
Я сидів за нею з партою 4 года.
Мы всем классом очень переживаем за Дианочку, мы ее любим, ждем и надеемся на все самое лучшее. Мы хотим, чтобы она побыстрее возвращалась к нам.
Дівчинка захворіла ще в минулому році. Тоді в неї виявили доброякісну пухлину м'яких тканин обличчя, говорить Світлана Іванівна, класний керівник. Та після обстеження виявилось, пухлина злоякісна. Після операції та численних хіміотерапій, які п'ятикласниця стійко витримала, Діанка повернулась до звичного ритму життя.
В пятом классе Дианочка пришла в школу, все нормально. Они ездили на консультацию в город Киев, сдавали анализы, и вроде бы все было нормально.
І все було б нормально, якби не рецидив. На даний час Діана перенесла другу операцію. Попереду школярку очікують ще дві, та знов не один курс хіміотерапії. Світлана Іванівна говорить, лікування коштує чимало.
Частичный спонсор у них есть, но, конечно, никакой спонсор столько не оплатит, это 40 тысяч УЕ.
Майже місяць, зазначає директор школи номер 3 Олена Кокол, школярі, гімназисти, ліцеїсти, освітяни вносять посильну допомогу, аби дівчинка одужала. Та, на жаль, зібраної суми катастрофічно не вистачає.
Ми просимо всіх небайдужих теж допомогти Діані і в силу своїх можливостей надати яку хто зможе допомогу.
Молодь, що зараз займає місця у залі засідань управління освіти, не просто южноукраїнські школярі. Це юні науковці міського відділення Малої академії наук. Не всі, лише переможці та дипломанти обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт. Вже по їх кількості можна говорити про результати. Зараз, пройшовши через обласне випробовування, усі стверджують, нічого б не змінили – ні тему роботи, ні обрану секцію МАНу.
Тему я бы не поменяла бы, так как тему мы выбирали сами, и мы сами знали, на что мы шли и что мы выбирали. Насчет работы, да, я доделала некоторые моменты, изменила бы, есть некоторые нюансы, но уже ничего не переделать.
Работу выучил, знаю я нормально уже и много что узнал от нее. Поэтому тут, не знаю, может, разве что там, если какая-то другая тема, чтобы она меня заинтересовала так прям конкретно, то, может быть, я поменял бы.
Мне история нужна для будущего, потому я и выбрал историю Украины, и я буду сдавать зовнішнє незалежне оцінювання, і тому я вибрав роботу і секцію по історії України.
Ні, я б її не змінював, тому що дана робота є напрочуд актуальною в наш час, коли більшість молоді активно вживає алкогольні напої і найрозповсюдженішим з них є саме пиво.
Я бы свою тему не меняла, поскольку она мне очень интересна, и моя тема, возможно, в дальнейшем поможет развитию города.
Підготовка наукової роботи – це не так просто, враховуючи те, що більшість наших переможців – випускники. А це заняття у школі, уроки, підготовка до ЗНО. Займатися ще й науковою діяльністю, погодьтеся, важкувато. Тим паче, коли і керівники, і діти розуміють, умови бажають бути кращими.
Здесь требования, я еще раз повторюсь, как к диссертационной работе. Можете себе представить, что ребенок должен вот пройти. Иногда опускаются, конечно, руки, иногда они устают, иногда им уже не хочется.
В основному ми співпрацюємо з обдарованими дітьми, ми їх там вибираємо, тобто якось на їх інтереси звертаємо увагу, там, от географія.
А с обдарованными детьми, да, выбираем. А важко.
Їм багатьом і не треба.
Сильніший за нас, як завжди, Миколаїв, тому що на його території є велика кількість спеціалізованих навчальних закладів, де фізика <laughs> викладається, мабуть, навіть краще, аніж у нас у місті.
Захист робіт у Миколаєві тривав 3 дні – з 9 по 11 лютого. Журі, у складі якого науковці та професура, оцінювали не лише написану наукову роботу. Її слід було презентувати та справитися з контрольною роботою з профільного предмета. Що важче – підготовка чи захист – думки різні.
Контрольная, естественно, сложная. Этап последний, защита работы был, в принципе, непростой, потому что требовалось не только знать свою работу, но и ораторские способности иметь. А по поводу первого результата, когда уже читали работу нашу вне Вне присутствия нас, это было больше неожиданностью, потому что работа уже была написана и отправлена, и оставалось ждать только результатов.
Напевно, захист самої роботи — це тому, що нерви постійні. Кожен виходить, кожен виступає, чим довше ти ждеш, тим важче тобі буде сконцентруватися на своїй роботі.
Коли підготуєшся, тебе ніхто не оцінює. Ось, ти сам з собою, наодинці зі своїми думками, можна спокійно все зробити.
І захист, і підготовка, тому що це дуже багато вимагало з нас зусиль. Це навіть бувало недоспані ночі, це було з мамою і з папою ссорилися, тому що не завжди успіваєш уроки робити і якраз готуватися до самого захисту, до самих контрольних робіт. А також, ну, бували такі деякі складності, думала, вже все, не хочу вже нічого, але коли ти думаєш, що буде за винагорода, що буде в майбутньому, яка в нас буде пільга для нас, які будуть, тому якраз більш натхнення, більше сил і вперед.
Мы набираемся опыта за это время, узнаем много интересной информации. Ну и потом в дальнейшем оно нам пригодится.
Як на мене, то більше була важча була підготовка, тому що сам етап формування моєї роботи був важким, і я його сам пророблював все це. Це для мене було дуже цікавим. А захист був трішки легше, тому що коли я підготувався, мені було дуже легко було захищати і писати контрольну роботу.
19 южноукраїнських хлопців та дівчат серед майже 120 учасників обласного етапу виглядали чи не найкраще. Результат говорить сам за себе. 3 перших місця, 2 других, 5 третіх та 6 робіт відзначені дипломами. Майже усі наші манівці впевнені, усе було чесно, а педагоги впевнені у своїх підлеглих.
Наши дети выступают намного лучше, ярче и красивее выступают наши дети. Я, в общем, не знаю, по каким параметрам оценивается сам захист. У них, конечно, прописано все. Но как оценивают вот науковці цей захист?
Конечно, было честно, была контрольная, которая показала действительно наши знания, на что мы способны. То есть не подсмотреть, не выйти, но все равно пытались как-то, помогали друг другу в любом случае. И действительно, как сказала уже Вика, действительно мы слышали, мы оценивали, у нас уже были свои какие-то там методы рассказывания. И действительно, когда отвечали, мы уже делали свои выводы. И, ну, я считаю, что все-таки было честно.
Троє найкращих сьогодні в Миколаєві. Спочивати на лаврах їм зарано.
Далі наші переможці, які отримали перші місця, вони їдуть на підготовку до Миколаєва, де вони будуть працювати зі своїми науковими керівниками і готуватись до захисту уже в третьому етапі, у тому третьому етапі, який дасть їм можливість заробити для себе оті бали до зовнішнього незалежного оцінювання.
Бути впевненими в собі, і хвилювання завжди присутнє, так, ну, на захисті особливо, але потрібно зібратися і виступити на Всі 100 і розказати, подати так себе, щоб було цікаво слухати.
Що стосується інших южноукраїнських науковців, то вони наголошують – МАН – це велика сила.
Конечно, нужно идти. Идти, бежать, конечно, нужно. Это даст многого, ну, много, много чего, допустим, если пойдут на историю, узнают больше, чем в школе, ну, рассказывают. Так что пускай приходят. Успехов им и всего-всего.
Поки хтось обмірковує, бігти чи не бігти, іншим пропонуємо стиснути кулаки за тих юних академіків, у яких попереду дорога до Києва. Тож ні пуху, ні пера.
Традиційно в середині лютого Палац культури збирає всіх закоханих южноукраїнців в концертній залі. Аби подарувати незабутній настрій, творчі колективи влаштовують городянам справжнє свято, на якому, звісно, не обходиться без побажань. Напевно, День Святого Валентина – свято все ж таки більш особисте, оскільки порожні місця в залі лишились. Тому й переможець першого конкурсу з'явився тільки з третьої спроби. Концертну програму продовжили вокальні й танцювальні номери, народні, бальні, навіть східні танці. А чуттєвий романс глядачам подарував заслужений працівник культури України Валерій Григораш.
Женщина любимая, самая желанная, самая красивая и чуть-чуть печальная. Женщина любимая, как фата венчальная, самая ранимая и немного странная.
Під звуки блюзу танцювальний ансамбль «Натхнення» завершив святковий вечір.